Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Цей місяць, він сьогодні вже закінчується, останній день, коли можна заказати чудові вітаміни по акції. Дивіться, зараз магній, кальцій, колаген у нас по супер знижці двісті дев'яносто п'ять гривень. Вообще регулярна ціна його триста шістдесят дев'ять, а з березня місяця буде чотириста дев'ятнадцять. Зараз його дуже-дуже вигідно замовити. Ну, ви знаєте, що магній, кальцій, колаген – це ваші суглоби, це ваші кістки, це профілактика остеопорозу, щоб у вас його не було. От, ну і магній вам нам зараз всім дуже потрібен, бо ми дуже-дуже теряємо, втрачаємо зараз магній із-за стреса. А без магнія, ви знаєте, ні, жоден вітамін не засвоюється. Будь ласка, замовляйте, останній день по суперзнижці двісті дев'яносто п'ять гривень. Далі, це все е, замовлення моїх клієнтів. Спіруліна. Всі ви знаєте, що спіруліна – це просто кладезь вітамінів і мінералів, це і для імунітету, і для когнитивних функцій, і для зіра, і для всього-всього-всього-всього. Будь ласка, замовляйте, зараз шикарна ціна, останній день триста дев'яносто одна гривня замість чотириста вісімдесят дев'ять. А з першого березня, тобто завтра, вона вже буде п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже вигідно зараз. Далі, отака чудова наша новиночка. Вітаміни, червоні фрукти і зелені овочі. Тут кладезь просто екстрактів різних червоних фруктів і зелених овочів. Тут і чорниця для зору, і куча-куча-куча різних ще вітамінів. Дуже подробний обзор екстрактів я зробила в своєму вайбер-каналі цієї біодобавочки. І дивіться, вона зараз у нас по супер-супер знижці, всього чотириста вісімдесят сім гривень замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. З слідуючого місяця її ціна шістсот сімдесят дев'ять гривень. Тобто завтра вона вже буде коштувати шістсот сімдесят дев'ять гривень. Замовляйте, це чудовий, чудова біодобавочка. Далі. Евкус. Дуже-дуже люблю ці вітамінки. Вони теж без желатина, без цукру. Для чого я їх приймаю? Особисто я їх приймаю для пам'яті, для когнитивних функцій, для роботи головного мозку. А взагалі там цілий-цілий списочок, що вони нам, е, яких, від яких хвороб вони нас оберігають і які чудові е, способності організму вони підтримують. Далі, отакі от чудові дитячі вітамінчики. Вони теж зараз по знижці, вони коштують, як і Евкус, от предыдущі вітамінчики, всього триста дев'яносто дев'ять гривень по суперзнижці. Вообще їх регулярна ціна була чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а со слідуючого місяця вони коштують п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто зараз економія дуже велика. Беріть, вам вони сподобаються, постійно беру своїй дитині.
І тут повний комплекс вітамінів і мінералів, який потрібен дитині і для імунітету, і для кісток, і для когнитивних функцій, і для всього-всього-всього. Будь ласка, замовляйте. Далі, ну і наш просто крутезний б'юті-колаген. В мене дуже багато клієнтів його замовляють. Тут, виходить, дванадцять таких от по п'ятдесят мілілітрів шотів. І е, на кожен день по одному. Тут що, що сюди входить? По-перше, гідролізований колаген. Це колаген, який дуже-дуже краще на всього усваюється. Далі гіалуронова кислота, вітаміни групи В, біотин, вітаміни А, вітамін С, вітамін Е. Це всі ті вітаміни, які е, роблять, ну і коензим ку десять, роблять нашу шкіру без зморшок. Далі, но, по-перше, ці всі компоненти, вони дуже-дуже потрібні і нашому серцю, і нашій печінці, і нашим суглобам. І в мене багато клієнтів, яким за п'ятдесят, побачили буквально через тиждень-два, що у них перестали боліти суглоби. Вони вроді би як це все приймали для того, щоб розгладились зморшки, для того, щоб поліпшилась шкіра, ногті, волоси, а ще й в них перестали турбувати суглоби. Будь ласка, замовляйте, і ви вбережете себе від операцій після шістдесяти на суглобах. Ну і серце ваше буде теж підтримано. Будь ласка, замовляйте, зараз він коштує всього тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. З першого березня він буде коштувати тисячу чотириста шістдесят дев'ять. Взагалі цей колаген у нас був трошки в іншій упаковці, він тоді коштував дві тисячі вісімдесят дев'ять гривень. І от такої ціни шикарної не було. Потім наша компанія придумала трошки дешевше пакування. Він тепер, знаєте, як ото, як ентерожерміна в таких от іде шотах, а раніше він був в бутилочках. І тепер його ціна, ну, була тисяча двісті дев'яносто дев'ять, тепер вже тисяча чотириста шістдесят дев'ять буде з першого березня. Тобто, будь ласка, сьогодні ще можна замовити по суперзнижці. Кому моє відео сподобалось, будь ласка, ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете а, дивитися такі ж мої інші відео.